Автоматизація введення даних в Calc. В електронному уроці розглядалися прийоми автоматизації введення даних в Excel. Розглянемо, як можна аналогічну задачу розв'язати засобами табличного процесора Calc. Нам необхідно створити такий невеликий аркуш журналу, де у нас буде 10 уроків під кожним, ну, урок 1, урок 2, урок 3 і так далі. Під кожним уроком буде дата його проведення виставлена. Потім буде список учнів групи і також їх нумерація. Як це можна зробити? Ну, почнемо з того, що у нас перший стовпець — це буде стовпець нумерація. Другий стовпець — це у нас буде стовпець прізвищ. І далі підуть стовпці уроків. Тобто ось у нас ось в цьому місці, в C2, буде урок 1. Напишемо слово урок 1. Натиснемо Enter. Далі вирівнюємо його за центром і у центрі вертикально. Далі нам слід зробити 10 таких уроків. Беремо маркер заповнення, лівою кнопкою миші протягуємо. Так, 9 уроків, от 10 уроків. Як бачите, я нічого не записував, тут просто скопіював з клітинки C2 праворуч до L2 і автоматично нумерація уроків була проставлена. Далі, нижче запишемо дати проведення. Наприклад, перший урок це у нас буде 21 січня. Записується так, 21 крапка і тоді номер місяця. Натискаємо Enter. Ну, як бачите, тут у нас 20 рік. Ну, будемо вважати, що нам потрібен 21 рік. І наступний урок повинен бути через тиждень, тобто 28. Запишемо 28 крапка 1 крапка 21. От. Далі ми будемо просто копіювати. Виділяємо ці дві клітинки, тобто діапазон C3, D3, і за маркер заповнення протягуємо праворуч. І зверніть увагу, що у нас автоматично кожен наступний день це буде через тиждень від попереднього дня. Тобто, от, якщо у нас уроки раз в тиждень, то вони будуть через 7 днів кожен урок. Так, вирівнювання задаємо аналогічне. Ну і необхідно зробити так, щоб вони у нас були, сам текст був вертикальним. Виділяємо цей діапазон C2L3. Правою кнопочкою клацаємо всередині діапазону, вибираємо формат комірок.
І задаємо 90 градусів розворот тексту. Натискаємо гаразд. Ось бачите, у нас вже текст повернувся на 90 градусів. Для того, щоб нам звузити ці клітинки, виділяємо діапазон CL, діапазон стовпців, і потім клацаємо два рази на границі між будь-якими двома сусідніми стовпцями. От у нас автоматично підібралась ширина. Далі, ось в цьому місці у нас повинна бути нумерація учнів, а тут повинні бути прізвища учнів. Так, ну, поставимо в B4 і введемо прізвище учнів групи. Ось я ввів учнів. Для того, щоб підібрати ширину цього стовпця B, два рази клацаємо на межі між B і C. Ось у нас ширина підібралася. Так, далі. Весь оцей діапазон виділяємо А1 і L17 і робимо границі. Інструмент меж у нас тут не видно, тому ми розгортку натискаємо і ось беремо самі межі. Ось у нас межі. Так, далі необхідно об'єднати оці дві клітинки між собою. Виділяємо їх і об'єднуємо. Тепер оці дві виділяємо і об'єднуємо. А також оцю групу клітинок також об'єднуємо. Тут пишемо група 1. Так, далі тут буде номер по порядку або за порядком. А тут буде прізвище. Ім'я. Далі необхідно зробити нумерацію. Нумерацію робимо так. Одиничка, двоєчка. Потім виділяємо цю одиничку і двоєчку, ці дві клітинки, і за маркер протягуємо униз. Вони у нас автоматично отримали номера. Потім на границі два рази клацаємо.
Трошки розширимо. От. І таким чином у нас утворився такий журнал для учнів, який вимагалося зробити у вправах цього уроку.